Ніна мала одного сина, Андрія, гарний хлопець, хоч і не дуже тямущий. Зростав без батька, Ніна сама його ставила на ноги. Він рано одружився, народилися два хлопці, її золоті внуки. Ради них вона і поїхала. Щоб діти мали, щоб хлопці виросли людьми, казала вона своїм сусідам. Ніна подалась в Італію. Тяжко працювала. Старенькі думи, нічні чергування, руки боліла, спина ломила, але вона не зупинялася. Надсилала гроші, купила синові квартиру. Потім купила окремі квартири двом внукам. На виріст. Ремонти, машини, ремонти після ремонтів. А для себе нічого, бо казала, що їй багато не треба. Поруч із Ніною колись жила Наталя, дівчинка, покинута батьками, вихована бабусею. Ніхто не зважав на ту дитину, крім Ніни. «Ходи до мене», – кликала її Ніна, – «поїси, переодягнемося, я тебе заплету, уроки зроблю». Наталя росла тихою, чемною і завжди хвалилася: «Тьотя Ніна мені як мама». Коли Ніна поїхала за кордон, Наталя дорослішала без неї, але вони листувалися, телефонували, Ніна допомагала то гроші, то одяг, то якісь ліки вийшли, бо знала, що Наталі важко. А потім дівчина поїхала в місто працювати, зникла з радарів, зв'язок обірвався. Ніна думала, що то життя таке кудись понесло, мабуть, влаштувалася. Минали роки, Ніна заробила чимало і повернулась додому. Заразом і вік, і хвороби, хотіла б відпочити, пожити спокійно у своїй хаті. Та коли повернулась, дізналася страшне. Її син з невісткою поводились так, ніби вона їм чужа. А потім сказала в один голос: «Мамо, ви ж усе вже нам переписали. Так що це все наше. А що ви тепер хочете? Ми живемо тут, а ви собі де хочете. Дивіться, де вам легше буде». Ніна стояла посеред подвір'я, ніби хтось її вдарив. «То ви мене виписуєте чи як?» «Ну, мамо, не виписуємо, але так буде зручніше для всіх. Ви нам не заважайте». І все, рідна дитина, два внуки, заради яких вона горбатилась більше ніж двадцять років, і тепер вона стала для них чужа. Ніна не знала, куди йти, і тоді згадала про хату, де колись жила Наталя з бабусею. Тепер та хата стояла пусткою. Вона прийшла туди, двері старі, дах протікає, вікна криві, Боже, прошепотіла. Але хоч є дах над головою, хоч трохи. Попросилася у родичів: дозвольте тут пожити. Тимчасово, я нічого не беру, не руйную, просто зараз не маю куди піти, а потім, можливо, знов поїду в Італію. І вони дозволили, бо кому та хата була треба. Ніна там жила кілька місяців, хвороби докучали, сил ставало менше, грошей не залишилося. Вона думала знову поїхати в Італію, але розуміла, що не витримає, здоров'я підводить. Пропадяска, казала про себе жінка. Все життя працювала, а на старість не маю нічого.
Одного ранку біля хати зупинилась дорога чорна машина. Ніна аж перелякалась, хто б то міг бути. Вийшов молодий чоловік, гарно вбраний, впевнений, з, з міста. «Доброго дня, – каже, – ви хто? Бо це хата моєї мами, я хочу її продавати. І бачу, що тут хтось живе, це для мене сюрприз». Ніна аж присіла на лавку. «Синку, – каже, – я тут тимчасово, мені немає куди йти. Я Ніна. Жила колись поруч. Наталю, вашу маму, добре знала». Хлопець підвів голову різко, наче струм пробіг по його обличчю. «Ви, ви Ніна? Та сама, яку мама все життя згадувала?» Хлопець сів поруч і почав розпитувати. І з кожним словом його очі ставали все м'якішими. «Моя мама», – ковтнув він клубок, – її не стало три роки тому, але вона завжди говорила про якусь Ніну. Казала, що якщо б не ви, то в неї б було зовсім інше дитинство. Казала, що ви були їй ріднішу за родину. У Ніни покотилась сльоза. Бідна моя дівчинка, я й не знала, що її нема. Хлопець зітхнув, подивився навколо на стару хату, потім на Ніну і раптом сказав: «Збирайтеся, ви тут жити не будете». «А куди я піду? Але якщо треба, то піду». «Не підете ви нікуди, ви зі мною їдете». «Та куди ж, та я вам хто? Ви та людина, яка була моїй мамі мамою. Для мене цього досить». Він допоміг їй зібрати речі. Там було небагато. Кілька суконь, фотографії, хустки, Біблія. Повіз її в місто, у великий гарний будинок. Показав кімнату. «Тепер будете тут жити. Це ваш дім». Ніна не вірила. «Сину, та ти не жартуй, я ж вам не родина, я ніхто. Моя мама казала, що ви була для неї найрідніша. Ви їй дали дитинство, підтримку, любов, а тепер я хочу віддячити за неї». А потім він додав слова, які Ніна запам'ятала до кінця життя. «Ви станете для мене бабусею, а для моїх дітей – прабабусею. Ви заслужили бути в родині більше, ніж деякі, що народжують, але не люблять». Ніна плакала. Бо життя забрало в неї рідних людей, але повернуло чужих, які виявилися ріднішими. Наталин син ставився до неї як до святині. Його дружина лагідна, тиха жінка теж прийняла Ніну з любов'ю. Ніна розцвіла, мов би повернула їй молодість. Вона допомагала по дому, гуляла з дітьми, пекла пироги, вперше за життя почувалась потрібною. А про свого сина вона більше не згадувала зі злом, лише тихо казала: кожному своє. Хто має серце, того Бог нагородить. А хто не має, то його вже й не врятуєш. Сусіди дивувалися, чужі люди взяли її до себе, так чужі, але ті чужі більше за рідні, кому вона життя віддала. І коли Ніна сиділа на веранді того великого будинку, слухаючи, як сміються діти, вона знала, любов не пропадає, вона часто повертається з іншого боку. І часто від тих, кого ти рятував без вигоди, без користі, просто по совісті. Бо доброта – то не позика, її не повертають, її віддають далі. І саме так Ніна на старість знайшла справжню родину у тих, у кого колись просто по-людськи не залишила у біді.